Рушник, мамо, стеліть на весільну дорогу, маком красним горить наше щастя на ньому.
Завжди, все життя у весільному танці кружляйтесь. Запрошуємо нашу молоду пару на перший весільний танець.
Від туману і тополі народився вітер в полі, народився у сорочці голубій. Його весна в гори звала, його осінь чарувала, а він зиму щирим серцем полюбив. Вітер в зиму закохався, дні й ночі милувався, і співав він їй присвячені пісні. І портрет зими натхненно, як художник безіменний, малював щодня на кожному вікні. Ой, ти русява, наречена, сиву смутку золочена, ти прийшла до мене вчора у вісні. Наречена, моя мама, наречена, їде садом опівночі, та й на білому коні. Ой, ти русява, наречена, Ти у смутку залишена, ти прийшла до мене вчора у вісні. Наречена, моя лада, наречена, іде садом опівночі, та й на білому коні. Було сніжно на весіллі, та минулись ночі білі, народилася метелиця в саду, і вже чує батько вітер, як досі шепоче місяць, і дарує їй обручку золоту. Ой, ти русява наречена, все у смутку залишена, ти прийшла до мене вчора у вісні. Наречена, моя лада, наречена, іде садом опівночі, та й на білому коні. Ой, ти русява наречена, все у смутку залишена, ти прийшла до мене вчора у вісні. Наречена, моя лада, наречена, іде садом опівночі, та й на білому коні. Ой, ти русява наречена, все смутку залишена, ти прийшла до мене вчора у вісні. Наречена, моя лада, наречена, іде садом опівночі, та й на білому коні.
Ми віримо, що пам'ятним стане він на довгі роки для вас. Цей самий перший весільний танець, самий перший весільний вальс. Молодим!
Гірко! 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 Мало!
Все ми, все ми заховали, не видно, заховали.
А тепер просимо дружок дружбів позбирати і оці розочки, а наших молодят залишитися. Сюди вийти, тут ближче до мене. Так, дуже добре. Світланочка.
Дуже гарно веселитеся на своїй, на своїм весіллі. У вас сьогодні ще велике свято, а з завтрашнього дня почнуться будні, почнеться сімейне життя. От ми сьогодні подивимося, Іван, яку газдиньку ти візьмеш, ти взяв, вірніше, в жінки. Світочка, дивися, оце мітла. О, ого, то вже видно, що то газдині. А ще це тримай. І гарненько треба буде зранку встати і попідмітати, аби чоловік проснувся і вже чистота, блеск у хаті. Світа, покажи, як ти це будеш робити. Каву в ліжку позамітаєш, потім будеш каву нести. Най ще спить, хай ще не бачить, що там є. Світа, гарно підмітай, нічого не пропускай. Гарно, гарно підмітай. Я, от свекруха вчить. Ото я розумію, газдині, газдині буде в хаті, газдині, так, а ну ход... Молодець, ото я розумію, дивися, Свята, я вже наперед кажу, якого ти собі чоловіка взяла. Так, а тепер трошечки зупинися, а ну подивимося, як він уміє підмітати. Тепер ти йому совочок неси. Чекай, оцю мітлу знімемо. А тепер Іван підмітає. Він так, він привик в футбол. І ногою, і всім допомагає, так? І пісня якраз гарно грає. Так. Дуже гарно, дуже. То, то трудяги, то трудяги, то сім'я. Як гарнесенько. Шуфлю й тобі зараз дамо. Давай сюди. Де то у нас дівчата? Христинка, ну давай сюди, як гарно підмили. Так, а тепер Жанна допомагає нашим молодятам. Бо що наші молоді будуть сьогодні трудитися? Жанночка, ну яка ти газдинька будеш? Дивіться, Міша тут... О, ну сьогодні такі пари роботящі позбиралися. Ще один помічник прийшов. Так, гарно, гарно вміє теж Жанна підмітати, але отамо трошки полишались. Ото повернися гарненько, гарненько. Ще, вона ще готується, так, мови нема. Дивіться, отамо ящичок, отуда во гарненько. А тепер, а тепер помінялися. Подивимося, як Міша вміє підмітати. Поміняйся. Той газда, так? Так. Дивіться, би ви того не підмели. Ходи сюди. Манюні, ходи. Ще один помічничок прийшов. От так. Міша, ти куди біжиш? Ти так поверхносно, поверхносно, ти гарненько. Як люди кажуть, так? Добре, добре, трудівник, працівник, так? Мусор, другий дружба. Дружка де, Ірина, ти де? Помагай. Ти сумочку дай молодій. Отак. Міняємося, міняємося. Так, скоріше, бо ви будете до завтра підмітати. Отак.
Там уже позамітали, пустіть там. Помагай, помагай.
Іро, так щоб мені вже не лишилося.
Хто найкраще підмітає?
Він.
Робиться.
Микола, давай скоріше, бо танці.
Та, бо танці.
Люди чекають. Головне, щоб вони попадали, треба позамітати.
Ото так попідмітай, би не попадали.
О, дівчино, чия ти? О, дівчино, чия ти? О, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? О, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти?